Так, ну, люк, в принципі, готовий. Зробили ролик, який буде його виштовхувати, тобто на цій пружині. Зараз покажу, як він працює. От зараз він повністю закритий. В принципі, якби, ну, тут зазора практично нема, тобто щілина мінімальна. Краще вже не буде. Єдине, можна ущільнювач проклеїти, якщо треба. Тут іще поверху додатково наварили таких трикутників, щоб більше посилити цю частину кришки. Ну, за умови, що він дійсно буде лягати на стіну, ну, тобто, щоб якби там не м'явся метал, якщо там будуть по ньому щось тяжке скидати. Відкривай. Тобто ось у нас якби такий пульт. Зараз от він відкриває цей люк. Тобто його спочатку пхає той ролик. Він відкривається, далі його штовхають газові упори. Так, в нього ограничителі спрацьовують за рахунок газових амортизаторів, і це якби по місцю можна буде виставити, щоб лебедка більше не відкручувалась. Тобто відрегулювати, там є кінцевик, який за це відповідає. Ми просто ще не регулювали, тому що це треба буде робити на місці. Також з цього боку приварили у нього кінцевик, який буде штовхати на закриття. Тобто він буде сюди впирати, ну він вже впирає, спрацьовує, і лебедка, тобто, зупиняється. Так, в принципі, закривай. Зараз покажемо, що кінцевик спрацьовує. Тобто все, нажимаємо кнопку «Закрить», вона вже не спрацьовує. Тобто кінцевик спрацював.